Мафін і павук. Одного разу Мафін пішов на город подивитися свої овочеві грядки. За парниковою рамою з огірками він раптом наштовхнувся на величезного павука з великими сумними очима. Мафін і не підозрював, що на світі бувають подібні чудовиська. Йому раптом чомусь захотілося втекти. Але павук дивився так сумно, а на його очах виступили такі величезні сльози, що ослик не зміг покинути його. «Що з вами сталося?» – запитав він несміливо. «Те ж, що завжди», – похмуро пробурмотів павук. «У мене завжди все погано. Я такий величезний, потворний і жахливий, що, ледве побачивши мене, всі тікають, не оглядаючись, і я залишаюсь один однісінький, ні за цапову душу ображений і жахливо нещасний. «О, не засмучуйтесь, – сказав Мафін. – Ви зовсім не такий страшний. Тобто я хочу сказати, що вас, звичайно, не назвеш красенем, але у всякому разі я чомусь не втік від вас, правда?» Йому нарешті вдалося відшукати відповідні слова. «Правда, – відповів павук, – але я до сих пір не можу зрозуміти, чому. Все одно ви, звичайно, ніколи більше не прийдете відвідати мене». «Дурниці!» – вигукнув Мафін. «Обов'язково прийду. І мало того, покличу вас до себе і покажу всіх своїх друзів. Вони теж не втечуть від вас». «Невже ви це зробите?» – запитав павук. «Мені дуже хотілося б завести якомога більше знайомих. Я дуже товариський і добрий. Я сподобаюся вашим друзям. Ось побачите. Нехай тільки познайомляться зі мною поближче. Приходьте до мене в сарай хвилин через 10. Я всіх покличу», – сказав Мафін і швидко побіг додому. По правді сказати, він трохи сумнівався в своїх друзях, але ні за що не хотів показувати цього павуку.
Першим Мафін побачив цуценя Пітера. Цуценя лежало на мокрій траві, задерши всі чотири лапи догори. «Вставай, Пітере», – наказав Мафін, – «і біжи в сарай. Через 10 хвилин у нас відбудуться дуже важливі збори». І ослик помчав далі. Він засунув голову у вікно кухні, де в своєму теплому кутку за вогнищем грілася папуга Поппі. «Будь ласка, Поппі, будь так люб'язна, лети в сарай на збори. Без тебе не обійдемося». Поппі пронизливо крикнула і потягнулася за своєю шаллю. Мафін зрозумів, що вона погодилася, і побіг далі. Тюлениха Селлі, як звичайно, хлюпалася в ставку. Мафін запросив і її. В ямі, звідки люди брали пісок, щоб посипати доріжки, возилися двоє нерозлучних друзів – страус Освальд і хробак Віллі. Почувши про збори, вони вмить збадьорилися і негайно ж вирушили в сарай. Овечка Луїза була в саду і плела гірлянду з маргариток. Варто було тільки ослику заікнутися про збори, як вона щодуху полетіла в сарай. Їй дуже подобалося догаджати Мафіну. Кенгуру Кетті сиділа в плетеному кріслі під яблунею і в'язала. Кинувши роботу, Кетті пострибала слідом за Луїзою. Підбігши до хатини пінгвіна Перегрина, Мафін постукав. «Заходьте», – сказав пінгвін. Ослик причинив двері і, просунувши голову в щілину, ввічливо сказав. «Будь ласка, містере Перегрин, будьте так ласкаві, ходімо зі мною в сарай. У нас там дуже важливі збори». Перегрин дуже полюбляв усякі збори. Він абсолютно не збирався відмовлятися. Але пінгвін ніколи не погоджувався відразу. Йому страшно подобалося, щоб його вмовляли і просили. Ось і тепер він сухо буркнув. Зайнятий. «Містере Перегрине, невже ви нам відмовите? Ми вас так просимо», – благав Мафін, згадавши, що пінгвін любить шанування, і він додав: «Ми посадимо вас у крісло». Пінгвін підняв голову. «В яке крісло?» – запитав він. «Крісло там тільки одне, і сидіти в ньому будете ви».
Перегрин встав, поклав книжку і поспішив на збори. Мафін біг за ним. Через грядку кучерявого бобу висунулася жирафа Грейс. «Що трапилося?» – запитала вона. «Чому всі кудись поспішають? І Пітер, і Попі, і Селлі, і Освальд, і Віллі, і Кеті, і Луїза, і ти з містером Перегрином. Я теж хочу з вами. Можна?» Мафін завагався. А що, якщо жирафа не зможе подружитися з павуком? Але не можна ж було образити Грейс. І він відповів: «Гаразд, підемо. Ми поспішаємо в сарай на дуже важливі збори. Тільки не треба витягувати ший, а то минулого разу ти проломила головою дах. Тепер під час дощу там ллє, як з відра». У сараї всі друзі вже чекали Мафіна. Але ослик впустив їх не відразу. Він перш за все зайнявся кріслом для Перегріна. Справа в тому, що у цього єдиного крісла було тільки три ніжки. Четверта була зламана, і замість неї довелося підставити квітковий горщик. Потім Мафін запросив усіх увійти. «Сідайте зручніше», – сказав він. Шум піднявся страшний. Всі метушилися, кричали, натикалися один на одного і нарешті розсілися. Мафін став біля дверей. «Вислухайте мене уважно», – голосно і чітко почав він. «Ви зараз познайомитеся з моїм новим другом. Це величезний павук». «Що з вами? По місцях!» – крикнув Мафін, тому що всі друзі від жаху схопилися і кинулися до виходу. «Все одно нікого не випущу», – люто додав ослик. Тварини абияк заспокоїлися, і Мафін продовжив. «Мій новий друг дуже, дуже нещасний. У нього немає ні рідних, ні знайомих на цьому білому світі. Нікому його приголубити і утішити. Всі бояться навіть підійти до нього. Ви тільки подумайте, до чого йому прикро і боляче.
Мафін так зворушливо розповідав про павука, що всім стало страшенно шкода бідолаху. Деякі навіть заплакали, і навіть Перегрин почав схлипувати. В цю хвилину почувся боязкий стукіт у двері, і страшний павук увійшов у сарай. Ну як було бідним тваринам не злякатися? Однак всі вони привітно посміхнулися і навперебій заговорили. Заходьте, не бійтеся, ми так вам раді, ласкаво просимо. І тут сталося диво. Страшний павук зник, і на його місці з'явилася чарівна крихітна фея. Дякую тобі, Мафіне, сказала вона. Велике спасибі тобі і твоїм друзям. Багато років тому зла чаклунка перетворила мене на потворного павука. І я повинна була залишатися чудовиськом, поки хто-небудь не пожаліє мене. Якби не ви, довго я б ще мучилася. А тепер прощайте, я відлітаю в чарівну країну фей. Вона знялась і вилетіла у відкрите вікно. Тварини абсолютно розгубилися, вони просто не могли вимовити жодного слова. Маленька фея зникла назавжди. Але Мафіну здалося, що вона пам'ятає про них, тому що з тих пір в їх садку стало творитися щось чудесне. Квіти розквітали раніше, ніж в інших садах, яблука стали рум'яніші і солодші, а пір'я птахів і крильця метеликів так і виблискували різнобарвними фарбами. І варто було якомусь павуку залізти в сад, як всі привітно бігли йому назустріч. Адже мало хто міг ховатися під потворною зовнішністю, зовнішністю, зовнішністю.